Окуляри тактичні з поляризацією Daisy C п'ять POLARIZED Desert Storm. Артикул виробника вісім тисяч сто сімнадцять. Познайомтеся з ефективною реплікою окулярів Daisy C п'ять POLARIZED. Ця модель має тактичні стандарти і покликана забезпечити надійний захист очей у різноманітних заходах, таких як риболовля, подорож, водіння авто, велосипеда або скутера. Окуляри Daisy C п'ять POLARIZED розроблені для максимального захисту та комфорту. Їх лінзи з полікарбонату забезпечують надійний захист. А оправа із пластику з демпферною вставкою по обідку та силіконовими накладками на дужках надають додаткового комфорту. Обрамлення з отворами для вентиляції забезпечує ефективну циркуляцію повітря, запобігаючи запотіванню. Спеціальна рамкова конструкція з отворами для вентиляції не лише забезпечує чудове вентилювання, а й гарантує передовий захист. Фронтальний та бічний захист від уламків забезпечують безпеку навіть у екстремальних ситуаціях. Завушник довжиною тринадцять сантиметрів і ширина рамки п'ятнадцять сантиметрів гарантують відповідну посадку та комфорт у носінні. Окуляри легкі, всього сорок п'ять грамів, що робить їх ідеальними для тривалого використання. Захист від ультрафіолету. Ці окуляри не тільки забезпечують захист від механічних впливів, а й дарують надійний захист від ультрафіолету на рівні стандарту ю ві чотириста. Темні поляризаційні лінзи забезпечують комфорт у яскравому сонячному світлі, а також захищають очі від горизонтально спрямованих хвиль світла, що особливо актуально при рибальці чи водінні авто у нічний час. У комплекті все, що потрібно. Комплектація цих окулярів створює максимальний простір для гнучкості застосування та комфорту. У комплекті ви знайдете не тільки самі окуляри, а й три комплекти змінних лінз для різних умов освітлення. Дужка еластична, з липучкою, забезпечить надійне кріплення на потилиці, а футляр і чохол захистять вашу оптику в дорозі. Серветка для протирання та тестова картка для перевірки поляризації доповнюють ваш комплект. Чому варто купити Daisy C п'ять Desert Storm? Сонцезахисні окуляри Daisy C п'ять POLARIZED подарують вашим очам комфорт навіть під яскравим сонцем. Полікарбонатні лінзи знижують напругу очей від інтенсивного світла, завдяки чому ви почуватиметеся впевнено. Поляризаційні властивості темних лінз забезпечують захист від горизонтально спрямованих хвиль світла, як при подорожах на морі, так і на гірськолижному курорті.
Матеріал з полікарбонату забезпечує надійний захист навіть при ударах, запобігаючи розпаду на уламки. М'який спінений прошарок усередині оправи оберігає ваші очі від пилу, сторонніх тіл та бруду. При цьому вони залишаються легкими та пластичними, не деформуючись при ударах. Окуляри забезпечують реалістичну контрастність. Однією з особливих переваг цих окулярів є можливість підбору лінз під різні умови освітлення. Жовті світлофільтри покращать видимість у туман, прозорі – для вечірнього огляду. Райдужно-дзеркальні лінзи доповнять ваш стиль, а сірі – для інтенсивного світла. Заміна лінз не вимагає спеціальних інструментів і може бути виконана в будь-якій ситуації. Придбати окуляри можна у магазині «Шериф» у місті Дніпро або замовити на сайті, який ви бачите на екрані.